Навіть у професійне свято потрібно говорити про проблеми дорожньої галузі Житомирщини, каже голова облдержадміністрації Сергій Рижук. На його думку, нині основне питання в роботі дорожників – підготовка до зими, а ще зміни законодавства, які дозволять покращити дороги області.
Я, вітаючи наших усіх працівників дорожнього господарства із професійним святом, вперше у цей день ризикну сказати, що після того, коли президент України Віктор Федорович Янукович дав однозначне чітке доручення уряду підготувати всі необхідні документи і передати обласні дороги у відання якраз області, району і сільської громади, і передати з грошима ті, що були в державному бюджеті, то я ризикну сказати, що готуються пропозиції і на сільські дороги в наступному році у 4 рази виділяється більше коштів, ніж зазвичай.
Про підтримку галузі каже й заступник голови обласної ради Михайло Чигир, адже без якісних доріг не буде соціально-економічного розвитку області.
Ми знаємо, що цей рік був особливий для наших дорожників, відповідальним. Такого року, по суті, в історії не було. Треба з честю сказати, що вони вийшли з цієї ситуації, але ми сьогодні вже працюємо, є багато проблем. У нас впереді зима, заготовлення піску, солі і так далі. І ця робота проводиться.
Підтверджує слова влади про збільшену фінансову підтримку, а відтак і можливість забезпечити кращу роботу дорожньої галузі керівник служби автомобільних доріг у Житомирській області Віктор Лукашук.
Фінансування області, ми повинні сказати, що на порядок краще, як в минулому році. І вже назвати, як Бердичівська дорога була, яка виходила з Житомира, ми бачили, що на протязі 5 років там не було ніяких рухів. Так на сьогоднішній день там вже приступили до роботи, з двох кінців іде із Житомира. От, я думаю, що ми закриємо це питання вихід із Житомира на Чуднів. От, багато планів є на слідуючий рік.
Тобто нам всім слід очікувати кращих доріг області?
Однозначно. Ну, я вам скажу, сьогодні, мабуть, не було б свята, якби ми не очікували, що дороги вже на Житомирщині покращуються.
Уже під час урочистостей у залі філармонії керівництво області вітало усіх дорожників з наступаючим святом. Від влади вони отримали почесні відзнаки і подарунки. А ще дорожників виступами і піснями вітали відомі колективи і виконавці.